Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з мірами довжини. Зробимо маленьку математичну розминку. Знайди різницю чисел. вісім мінус три дорівнює п'ять. Знайди різницю чисел. вісім. Знайди суму чисел. сім плюс три дорівнює десять. А тепер знайди суму чисел. вісім додати два дорівнює теж десять. Молодчинка. Знайди зараз суму чисел. чотири. При додаванні нуля число не змінюється. Сьогодні нам на уроці знадобляться олівець та лінійка. Тому, якщо раптом їх немає під рукою, постав відео на паузу та підготуй інструменти, а потім продовжуй перегляд. Одразу запишемо число сьогоднішньої роботи. Від останнього написаного рядочку три клітинки вниз, на четвертій посередині ми запишемо дванадцяте лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай пригадаємо, що на лінійці один десяток сантиметрів дорівнює одному дециметру. Один дециметр – це один десяток сантиметрів. Накреслимо разом відрізок довжиною один дециметр та два сантиметри. Запиши, будь ласка, довжину відрізка, який будемо креслити. Постав відео на паузу за потребою, а потім продовжиш перегляд. Давай креслити відрізок разом. Візьмемо лінієчку, покладемо її рівно на аркуш паперу, на аркуш зошиту і поставимо першу точку над числом нуль. У нас відрізок має довжину один дециметр. один дециметр дорівнює десятку сантиметрів. Тож поставимо крапочку над числом десять.
А ще у нашого відрізка є два сантиметри. Ще одну крапочку ми перенесемо на два сантиметри далі. десять плюс два – це дванадцять. Тож крапочка остання буде стояти, точка остання, стоятиме над числом дванадцять. Один десяток сантиметрів і ще два – це дванадцять сантиметрів. Початок і кінець відрізку помічені точками. І тепер під лінієчку олівцем поєднаємо ці дві точки. Ми накреслили відрізок довжиною один дециметр і два сантиметри. А тепер, будь ласка, накресли самостійно відрізок довжиною один дециметр і чотири сантиметри. Точно так же, як ми тільки що робили разом. Постав відео на паузу, накресли відрізок, а потім продовжуй перегляд і перевіримо, чи правильно ти все зробив чи зробила. Давай перевіряти. Покладемо лінієчку на аркуш паперу під записом довжини. Перша точка, початок відрізку, над числом нуль. Один дециметр – це десяток сантиметрів. Тож ставимо точку над числом десять. До десятку сантиметрів ми додамо ще чотири. Десяток та чотири – це чотирнадцять. Тож друга точка стоятиме над числом чотирнадцять. Відрізок один дециметр і чотири сантиметри має в собі чотирнадцять сантиметрів. Поєднаємо лінією дві точки. У нас однаково накреслені відрізки. Молодчинка. І ще одне завдання з відрізками. Один відрізок довжиною чотири сантиметри. Другий відрізок довший за перший на два сантиметри. Знайди довжину другого відрізку. Якщо відрізок довший, це означає, що він більший за довжиною. Для знаходження більшого числа нам потрібна дія додавання. Абсолютно правильно. Тож зараз постав відео на паузу, Запиши вираз для обчислення довжини нового відрізку чотири сантиметри додати два сантиметри. Обчисли його і накресли новий відрізок. А потім повернись, будь ласка, до перегляду, і ми разом перевіримо, чи все правильно. чотири сантиметри плюс два сантиметри – це шість сантиметрів. Тож новий відрізок, який ти мав накреслити в зошиті, має бути довжиною шість сантиметрів. У тебе вийшло? Впевнена, що вийшло, адже ти молодчинка. І ще трошки почаклуємо з дециметрами та сантиметрами. Заповни пропуски, перетворивши дециметри в сантиметри. Зараз відео на паузу, запиши цей вираз, а потім повертайся до мене, і ми разом заповнимо пропуски. Домовились? Давай чаклувати. Один дециметр і дев'ять сантиметрів. Скільки ж це сантиметрів? Згадаємо, що один дециметр – це десяток сантиметрів. До десятка додамо ще дев'ять сантиметрів. Один десяток і дев'ять – дев'ятнадцять сантиметрів. Абсолютно правильно. Тож запиши, будь ласка, правильну відповідь, заповнивши пропуск. Почаклуємо ще трошки. сімдесят п'ять сантиметрів. Скільки це дециметрів та сантиметрів? Запиши, будь ласка, цей вираз, поставивши відео на паузу. А потім повертайся до мене, розберемося разом. Давай розбиратись. Отже, сімдесят п'ять сантиметрів. Скільки ж дециметрів тут сховалось? Дециметр – це десяток. Скільки десятків в сімдесяти п'яти сантиметрах? Сім. Тож і дециметрів буде також сім. Записали. А тепер подивимося, скільки ще у нас залишилось одиничок в сантиметрах. П'ять одиничок. Тож і до сантиметрів ми теж пишемо число п'ять.
Все встало на свої місця, і ми з'ясували, що в сімдесяти п'яти сантиметрах ховається сім дециметрів та п'ять сантиметрів. Молодчинка, це завдання виконано. І нас чекає задача. В школу привезли фрукти. вісім кілограм яблук, два кілограми бананів та шість кілограмів винограду. Скільки всього фруктів привезли в школу? Пригадаємо, щоб дізнатися, скільки всього, нам потрібна дія. Дія додавання. Абсолютно правильно. Додамо всі числа один до одного. вісім додати два та додати шість. Запиши, будь ласка, цей вираз і обчисли його самостійно, а потім повернись до мене, і ми разом перевіримо твої обчислення. Як ти думаєш, у тебе вийшло? Давай перевіряти. вісім додати два буде десять. До десяти додамо ще шість. Один десяток і шість одиничок дорівнює шістнадцять. Абсолютно правильно. Впевнена, у тебе така ж відповідь. Подивись уважно, що я забула дописати. Так, я забула дописати одиниці вимірювання. Адже ми обчислювали кілограми фруктів. Тож до числа шістнадцять обов'язково допишемо кілограми. Дякую за підказку. А зараз можна відкласти ручку і трошки пограємо. Я сходила в магазин, але десь серед цих цінників сховалась неправильна ціна. Знайди її, будь ласка. Яка ціна записана неправильно? Отже, морозиво коштує дванадцять гривень, тістечка коштують двадцять три гривні, Кока-кола коштує два кілограми. Так, саме ціна Кока-коли записана неправильно. Кілограми – це не одиниці вартості, це одиниці ваги. Молодчинка, дякую тобі за допомогу і за розв'язання цього завдання.
Це була відмінна робота. Я тобі дякую за увагу та старання і буду чекати тебе на наступних уроках. А зараз до зустрічі! Гарного дня!